Давайте подивимося, що нас зустрічає. А зустрічає нас пліснява під колір моїх очей. І давайте проходити далі. Це найпростіше укриття Запорізької гімназії номер 6. У минулому це приміщення використовувалося, тут вода, мабуть, після зливи. Це приміщення використовувалося як тир. Зараз по актах після ремонту, тут у нас пліснява, повинно використовуватися в якості найпростішого укриття. Приміщення дуже велике, але стан його дуже занедбаний. У нас освітлення тільки тут і в самому початку. Далі у нас темрява, там є ще приміщення. Зараз ми спробуємо підсвітити і будемо продовжувати. Найголовніше, я впевнена, ми побачимо. Тут у нас місця для сидіння, може для лежання нас забезпечили. І проходимо далі. Ще місця для сидіння. Так, тут у нас, дивіться, як вдома. Так, тут у нас теж краса. І така. О, грибок, пліснява по полу. Ще місця для сидіння. Дуже зручні. Грибок, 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 пліснява. Давайте подивимося, що тут далі. Тут майже по всій території ця пліснява, тому що дуже-дуже волого. Приміщення велике, вентиляційної системи немає, тому тут ось така краса. Гарно, приємно.